Всім вітання. 23 червня 2025 року. І ми знаходимося на полі, де ми не встигли пройти перед гліфосатом, ну, перед сходами гліфосата, і вже зайшли, коли вже деякі соняшники вже повиходили, ну ми не стали цього чекати. Ось бачите, тут мать ось пропуск є. Ну, я вважаю, що тут доволі непогано ми спрацювали. Якби ми не спрацювали гліфосатом і сальцею, коли був тут ковёр зелений, я вам показував на відео. А побоялися бити сходи соняшника, які були вже зверху, тут би нічого не було. А так ми спрацювали гліфосатом 2 літра і сальцею, і попалили практично все. Що ми не добили, там інколи, ось бачите, є такі лобода. Ну, ми 5 днів назад пройшли тут геліантексом. Це соняшник класичний Амазонія. І ми зараз проходимо, забираємо злакову групу бур'яна, який койде присутній. Бачите, ось. Хочемо зробити чисте поле, соняшник класичний. А ось як спрацювали по березки. Бачите, як працює сальця по березки. Да, вона її побила геть. Ну, тут я не бачу тут, що березка, дана березка. Щось буде якусь робити конкуренцію соняшнику. Може, вона дійде, але це вже соняшник тут закриє міждуряддя, я думаю, там проблем не буде. А те, що сальця спрацювала по березки дуже-дуже хорошо. Дивіться, бачите? Гліфосат 2 літра в житті не забере березку. А сходи вже були, там вже не добавиш нічого. Ні 2,4D, нічого. Ми додали сальцю і, в принципі, придавили березку дуже сильно. А потім, вже як були хороші сходи, там тиждень назад ми тут пройшли геліантексом і на сьогоднішній день маємо такий стан посіву. Я рахую, що те, що було, і те, що є, це дуже непогано вийшло. Амазонія, в принципі, не пригнічена. Сім'ядольні листочки є. А якщо сім'ядольні листочки є, значить, рослина здорова. А це по цьому провіряється, наскільки в тебе потужний соняшник. Чим довше сім'ядольні листочки будуть на рослині, тим він буде дуже гарно себе почувати. Так що От такі у нас справи. Друзі, думаю, поле ми це спасли. Виглядає воно доволі непогано на сьогоднішній день. Я казав, тут сіялося 55 тисяч. Ну, може, тут ще рахував там 47, 46 є. Я думаю, цього достатньо буде до збирання. Волога тут ще присутня, бачите, під соломою. Вчора впало 3 мм нам у нас. Ну, я і перед цим, як ми проходили геліантексом, волога під соломою хорошо збереглась. Так що так, поки. Зараз будемо замішуватися. Ось дізлак і Омега Екстра. Це прилипач. Один до одного виливаємо. Даємо 4,5.